Слава Україні! Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хотів би висловитися з приводу економіки, економічних питань. Тому що я думаю, що економіка – це така штука, на яку ми з вами можемо хоч якось впливати. Тобто зараз іде багато таких процесів, на які ми з вами впливати взагалі ніяк не можемо. На жаль. А на економіку можемо. Хоч там на рівні сім'ї, але можемо. Тому дивіться, я вам казав, що золото буде зростати. Воно зростає. Тобто це біржа, воно трішки туди, трішки сюди, але воно вже більше 3000 за тройську унцію. Мені там казали, ти там кажеш, там такі називаєш цифри, ти хоч би почитав там провідних світових аналітиків. Вони кажуть, що 3100 буде тільки до кінця року. Да воно вже було 3,50. Вже. Так це ще Ізраїль не почав бити по Ірану протибункерними бомбами. А він почне бити обов'язково. Тому що я вже казав, що Беня Нетаньяху ніколи не пропустить таку можливість вирішити свої питання, поки Трамп президент. А Трамп, ви зрозумієте, що він літня людина. Тобто тут не в тому ж справа, що там, знаєте, в нього там стріляли чи ще щось. Це літня людина. У нього може просто статися серцевий напад. І тоді все. Тому Ізраїль зараз буде намагатися вирішити всі свої там питання, які тільки зможе, поки Трамп живий і поки Трамп ще при посаді. Тому війна Ізраїля та Ірану, вона обов'язково буде. Я взагалі-то вважаю, що Іран, Саудівська Аравія і Катар, вони приречені. Тобто цих держав не буде. Я думаю так. Тому дивіться, коли все почне горіти дуже серйозно там, тоді ціна на золото ще почне більш стрімко зростати. Тому що взагалі-то Трамп, він зараз розхитує світову фінансову кризу. Ну це зрозуміло. Тому що він робить такі кроки, які, це всі кажуть, що буде фінансова криза. Він все для цього робить. А Америка, вона зможе цю кризу запустити, тому що це дуже велетенська економіка. На Америці все дуже зав'язано. Тому дивіться, золото буде і надалі зростати. Вже якими темпами, я не знаю. І те ж саме стосується долара, тому що коли все почне валитися, то треба, я вже казав, треба кудись бігти. А куди бігти? Ну куди? В юані чи в білоруські зайчики? Куди? Ну я не буду зараз казати, там, що хтось там побіжить в цифрове золото, в криптовалюти. Тобто, як казав керівник Європейського центробанку, що у нас хворих на голову нема, щоб там робити запаси в криптовалюті і все таке інше. Тому дивіться, треба кудись бігти. Тому побіжать в золото і побіжать в долари. Просто немає куди бігти.
А те, що фінансова криза буде, можете навіть не сумніватися. Для чого? Ну, дивіться, я думаю, що, я вже казав про це, я думаю, що основна ціль, вони хочуть розвалити Московську Федерацію. Розвалити і розтягти. Тому що кацапів 2% населення планети, а вони володіють 40% світових ресурсів. Тому і вони будуть розвалювати Московську Федерацію за принципом, як колись розвалили Радянський Союз. Тобто Радянський Союз спочатку вліз в Афганістан у війну, потім він там 10 років воював, заслаб, а потім вони просто обвалили ціни на нафту. Тобто я думаю, що світова криза обвалить ціни на нафту дуже. І тому, ну там кажуть, знаєте, що у них там тільки 25% це сировинні гроші. Ну, у кацапів 25% бюджету. Так а дивіться, що це мало? Це четверта частина бюджету. І ви ж уявіть собі, що, ну, тобто зрозумійте, що це ж жива валюта. А що вони можуть ще продавати? Ну, що вони можуть робити? Ну, таке от зробити, щоб продати там за валюту. Що? Ну, що вони зможуть там? Мобільні телефони там, чи ще щось, техніку якусь складну. Що вони можуть робити? Вони вміють тільки качати нафту, там, рубати ліс і всіх лякати орешником. Тому я думаю, що ось буде ось так, така ціль. Тобто я не вірю, коли там розповідають, що там Трамп, що він там цілується з Путіним, що це такі друзі. Ні. Це все маячня. Я вже про це казав. Тому дивіться, коли почне все валитися, буде зростати золото і будуть зростати долари. Тому що поки що бігти немає куди. В євро не побіжать. Я то взагалі думаю, що то ми так, ну, от там вступити в Європейський Союз і все таке інше. Дивіться, я думаю, що Європейський Союз, він дуже швидко розвалиться. І це буде, знаєте, ну, будуть дві держави. Тобто я думаю, що це буде Федеративна Республіка Німеччина і Федеративна Республіка Франція, які під себе підгрібуть інші держави, більш дрібні, ну і там, скажіть, більш слабкі. Тобто я думаю, що Європейський Союз, він розвалиться. Тому в євро не побіжать. Будуть бігти в золото і в долари. З приводу землі у нас. Я не вірю в те, що, ну, тобто я в землю у нас в Україні я не вірю. Тобто я не раджу її купувати. Тому що я думаю, що сюди зайде компанія BlackRock, і вони скуплять тут усі землі. Вони будуть купувати дуже великі такі шматки, землі. А потім більш дрібних вони будуть просто там, чи там за якісь копійки викуповувати, чи просто їх будуть взагалі там задарма забирати. Тобто я думаю, що в землю вкладатися немає сенсу, тому що ви не зможете її контролювати. Це буде, ну, дуже велетенські гравці. Я навіть не знаю, чи зможуть це пережити наші отакі великі агрохолдинги. Навіть так. З приводу нерухомості ви бачите самі. Я вже казав, що ціни у нас на нерухомість – це просто нонсенс. І коли, дай Боже, зупиняться бойові дії, і всі зрозуміють, що ніхто з-за кордону не буде повертатися в Україну, ну там повернуться, може, якісь там взагалі вже, знаєте, які там ніяк не змогли себе знайти. То тут залишиться дуже велика кількість порожніх квартир. Ну, зараз люди там щось намагаються платити, тому що ніхто не знає, як воно буде. Тому я думаю, що ціни на нерухомість будуть падати. Їх просто ніхто не купує. Тобто, от знаєте, вам там, ну я ж слухаю теж там новини, там чернігівські і все, і там кажуть, ви подивіться, як зросли ціни. На первинному ринку, на вторинному ринку. Ви подивіться, як зросли ціни. Треба купувати, бо вони будуть ще зростати. Але всі, хто вам таке каже, вони, знаєте, так пікантно мовчать, що ціни зростають, але ніхто нічого не купує. Пусть, ну нехай вони там дадуть статистику, що там, скільки вони квартир продали. Тому ціни будуть падати. А особливо, якщо піде, ну, фінансова криза світова, то у нас же буде взагалі. Що ще? Я думаю, що навесні буде стрімке зростання комунальних тарифів. Особливо, може, навіть не так на електрику, як все, що пов'язано з газом. Тому якось так. Тобто насувається оці процеси, які вони зараз розпочинаються, вони завершуватися взагалі не збираються. Тобто це все тільки починається. Буде війна дуже серйозна. Там Ізраїль, Іран, Саудівська Аравія, Катар. Ну, подивимось. Поки що так. На інші теми, на жаль, не можу нічого сказати. Поживемо, побачимо. Ну і так як всі на нервах, то ще раз скажу, що переходьте на наш сайт. У нас лікарські рослини, заспокійливе, без хімії, все натуральне. Переходьте, замовляйте. Якось переживемо. Дякую за увагу. До побачення.